Про найважливіші статті головного фінансового документа Львівщини та про зміни від децентралізації говоритимемо сьогодні у топ-темі. З вами я, Роман Микитюк, вітаю вас. Сьогодні у нас в гостях Олег Демків, директор департаменту фінансів Львівської ОДА. Доброго дня. Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, які особливості цьогорічного бюджету Львівської області? Яка загальна сума фінансування?
Дійсно, вчора депутатський корпус схвалив звіт, не звіт, а проект бюджету, заслухавши певні попередні дані по виконанню бюджету попереднього року, показники обласного бюджету 2015 року. Цьому передувала серйозна, кропітка робота по його формуванню, адже нагадаю, що в кінці минулого року Верховною Радою України був прийнятий такий пакет, я б сказав, бюджетних нормативних актів, який дав старт, по суті, формування місцевих бюджетів на новій базі, на реформованій базі в частині податкового законодавства і бюджетного законодавства. Весь цей період часу ми вже працювали з цими документами, які я говорю, це перш за все закон України про державний бюджет з відповідними додатками, внесені зміни до бюджетного, податкового законодавства і досить напружено проходила робота в бюджетних відповідних комісіях обласної ради, зокрема бюджетній комісії, і вийшли вчора на фінішну пряму. Хотів би акцентувати увагу на тому, що на Львівщині вже триває бюджетний процес по затвердженню бюджетів не тільки в частині обласного бюджету в цей період працювали, але і, от, наприклад, за станом на вчорашній день на Львівщині вже було затверджено 67 бюджетів. Цікаво, що такого ще не було, я не пригадую, щоб при цьому були вже затверджені чимало сільських бюджетів, адже колись це все будувалося по такій схемі вертикальній, що державний бюджет, потім має бути обласний затверджений бюджет. Зараз деякі сільські бюджети були затверджені швидше, ніж обласний бюджет.
Тут ініціатива трошки пішла на низ.
Тобто і ініціатива раз, ну і цьому, напевно, передували, не напевно, а точно можливості, які закладені в системі бюджетної децентралізації.
Отже, трошки повернемося до цифр. Отже, доходи обласного бюджету визначено в сумі 6 мільярдів 619 мільйонів 231 тисяча. Чи це багато? Який ріст бюджету порівняно з минулим роком?
Ну, ріст є, зростання становить Біля 240 мільйонів гривень, це трохи більше 3% до минулого року. Звичайно, це ми би хотіли значно, щоб було більше зростання бюджетних видатків, тому що проста аналітика каже, що при цьому показник інфляції, який очікується на наступний рік, він буде, прогнозується більше 11%.
До слова, якщо аналізувати попередні бюджети, то там ріст більший. Якщо між 2013 і 2014 роком там різниця 1 мільярд 100 мільйонів, а тут всього-навсього.
Ну, бували різні роки, це все залежало від бюджетної політики, а особливо залежало від стану соціально-економічного стану держави і територій. Досить важко і не просто формувати бюджет в умовах, коли має місце спад показників валового внутрішнього продукту, спад обсягів виробництва. Плюс тут ще ми війшли в етап реформ бюджетної децентралізації, податкової. Переважно в цей момент, ну, скажімо так, певні є труднощі щодо такого адміністративного характеру, щодо наповнення відповідних бюджетів. Але хотів би зразу зауважити, що в рамках цих показників, які ви озвучили по затверджених обсягах, ми 100% забезпечили фінансування відповідними фінансовими ресурсами видатків на виплату заробітної плати працівникам бюджетної сфери. Крім цього, нам вдалося проіндексувати видатки по соціальних виплатах, допомогах, по показниках, які нам визначила держава, це трошки більше 5%. Передбачено зростання на рамках очікуваного показника інфляції інших захищених статей на медикаменти, харчування. Вдалося при затвердженні бюджету виокремити також деякі соціальні виплати, соціальні програми, які у нас були передбачені в минулому році, де це потребувало необхідності, були проіндексовані. Тобто, сміливо можемо сказати, що соціальні виплати передбачені в повному обсязі до потреби по тих нормативах, які визначені державою або відповідними рішеннями обласної ради.
Тобто ці напрямки фактично визначилися як пріоритетними цьогоріч, так?
Цілком вірно, і ми на даному етапі це гарантували необхідним фінансовим ресурсом. При цьому є певний ресурс, який сконцентрований в обласному бюджеті і ще не розподілений, про що ми розмовляли вчора, в тому числі і на сесії. Ну і як позитив хочу сказати, що не дивлячись на всі проблеми політичного характеру, в минулому році завдяки, по суті, Дворазовій процедурі бюджетного секвестру, тобто зменшення доходів і видатків, який тривав минулого року в державі, ми все-таки зробили більш збалансованими місцеві бюджети минулого року. Дивним видається, правда, в умовах падіння обсягів виробництва, але бюджетні показники були більш збалансовані. І у нас є певні перехідні залишки з минулого року на цей рік, які будуть додатково спрямовані в ході уточнення бюджету.
А як ви досягли такого балансу, як вдалося фактично дефіцитні бюджети дофінансувати чи якось збалансувати?
Ну, трошки було менше популізму, були жорсткіші показники, макропоказники, і вони були витримані в частині тих нормативів, які були визначені. Ну і другий компонент, він є дуже важливий, вже, може не дуже соціально справедливий, що реальний показник інфляції перевищував ніж те, що передбачалося державою при тому, коли прогнозувалася програма соціально-економічного розвитку держави. Він перевищив набагато і, відповідно, це відповідно і збільшення надходжень податків і зборів до місцевих бюджетів.
Ми говорили, що цьогорічний бюджет він має ріст фактичний, номінальний 3%. Але якщо брати прогнозований НБУ рівень інфляції, чи можна сказати, що цей бюджет буде меншим, ніж минулорічний?
Він, ну, я вже говорив, що при очікуваному показнику інфляції 11%, хоча і по цьому йдуть певні показнику зараз дискусії, обсяг бюджету збільшився на 3%. Цілком очевидно, цього недостатньо, ми розуміємо. Але ми розуміємо, що структура обласного бюджету дозволяє гарантувати при цьому необхідне зростання видатків і в повному обсязі соціального характеру. Напевно, постраждають видатки не першочергового характеру. І на це, напевно, треба миритися, тому що іншого немає, така політична, соціально-економічна ситуація в державі.
А що належить до цих видатків не першочергового характеру?
Це видатки капітального характеру, це видатки програмного характеру. Допустимо, ми сьогодні ще не передбачили видатки по деяких напрямках. Це напрямок сільського господарства, це програма культурної спадщини, це програми в деяких інших галузях, їх можна перераховувати і продовжувати в галузі культури. Ну, можна цей список продовжувати, але ми просто на даному етапі бачили ще певний перехідний ресурс. І я думаю, по наступній сесії, яка там озвучена, що відбудеться орієнтовно біля 17 лютого, ці видатки на фінансування цих програм появляться.
А як вплинула на формування бюджетних статей фактично війна? Чи є якісь особливі статті видатків, які передбачені цьогоріч?
Безперечно, Вплинуло ці події, які відбуваються в нас в державі, мали свій негативний вплив на показники, економічні показники, і все ж таки зростання доходів, при тому, що інфляція, як ми говоримо, по минулому року перевищувала більше 20%, а зростання доходів у нас мало місце в минулому році тільки 14%, свідчить про те, що реальний рівень сплати податків погіршився. Тобто ми це маємо зменшення фінансового ресурсу, який є в місцевих бюджетах. Крім цього, у нас з'явилися нові статті, які колись видатки в нас були відсутні. Це виплати одноразової соціальної допомоги сім'ям, учасники яких загинули в АТО. Це виплати по 120 тисяч гривень кожній сім'ї. Минулого року таких виплат було проведено більше ніж на 15 мільйонів гривень. Зараз передбачено вже фактично наявній інформації 1,5 мільйона гривень. І ще чималий ресурс сконцентрований в резервному фонді на випадок, якщо, на жаль, будуть такі продовжувати мати місце події. Крім того, в лютому місяці будуть вноситись пропозиції щодо фінансування видатків по матеріально-технічному забезпеченню військових підрозділів, сконцентрованих на території області. Передбачається фінансовий ресурс на лікування осіб, які були поранені, мали певні поранення під час подій АТО. На лютий місяць пробуємо вивчити питання на предмет можливості і пошуку джерел фінансування по оздоровленню дітей із сімей, де були батьки учасниками АТО. Ці питання вивчаються, тобто це абсолютно нові, не характерні для попередніх років статті видатків.
А от такий напрямок, як фінансування на енергозбереження. Обласна влада активно минулі роки впроваджувала енергоощадні заходи, і ми побачили, що це необхідно як для країни, так і області, і фактично кожної оселі взагалі. Як змінюються видатки цьогоріч? Чи взагалі прогнозується, що такі програми будуть підтримуватись?
В цьогорічному обласному бюджеті виокремлено більше 17 мільйонів гривень на реалізацію програм по енергозбереженню. Причому ми продовжуємо програму, яка була започаткована в попередні роки по відшкодуванню відсотків громадянам, які брали банківські кредити. Є така існує програма вже декілька років, і ми її будемо продовжувати підтримувати з обласного бюджету. І чимала сума, більше 15 мільйонів гривень, є сконцентрована для проведення заходів бюджетних установ, саме обласного значення бюджетних установ. Вважаємо, що попередні роки нам не вдалося серйозно акцентувати Цю проблематику в частині зниження енергозатратності функціонування бюджетних установ. Будемо намагатися в цьому році це поправити, адже витрати установ, виходячи із цін, які нам пропонуються, які ми змушені приймати, ну, досить є вагомі, і тут є велике джерело економії бюджетних коштів.
Парадоксально, що потрібно вкладати кошти в економію фактично. Повернемося до децентралізації, яку так активно впроваджують на теренах України. Багато є критики з приводу цієї системи децентралізації. Експерти кажуть, що фактично не всі виграють від цієї системи. Розкажіть, будь ласка, про нові надходження від цієї нової системи. Як змінилося фінансування області?
Відповідно до змін, які викладені і визначені в Бюджетному кодексі України і спрямовані на бюджетну децентралізацію, відбулися деякі коригування дохідної частини відповідних місцевих бюджетів. Зокрема, держава вилучила з місцевих бюджетів 25% відрахування від податку на доходи фізичних осіб. В минулих роках повністю 100% податок на доходи фізичних осіб поступав, ну, за певною пропорцією до відповідних місцевих бюджетів Львівщини. Ну, це нас не зовсім, скажімо так, влаштовувало, не зовсім ми з цим погоджувалися, з тих міркувань, що цей податок є досить надійним, стабільним податком, він себе поводив прогнозовано в ході фінансово-економічних негараздів, які мали місце починаючи з 2009 року. Ну і крім цього, це просто втрата поза 700 мільйонів гривень для місцевих бюджетів Львівщини. Навзаєм нам дали відрахування 10% податку на прибуток від підприємств, всіх підприємств, крім державної і комунальної форми власності. Ну, це абсолютно недостатній замінник, тому що це є практично в 10 разів менша сума. Та і
Я думаю, наприклад, якщо брати села, якщо брати невеликі містечка, то там абсолютно нерівнозначні ці показники. Якщо в місті Львові або інших великих містах, то податки з підприємств вони значні, можна так сказати, то брати маленькі населені пункти, то абсолютно урізається фінансування.
метою ціллю бюджетної децентралізації все-таки переслідували те, щоб підвищити зацікавленість територій в нарощуванні доходної бази, підвищити інтерес територій, збільшувати надходження податків і зборів, працювати активно з інвесторами, працювати активно над виведенням із тіні економіки, секторів економіки, бізнесу. І на це спрямовано, і це відбулося, але цілком очевидно, що в цій території у виграші стали ті території, де сконцентровані є суб'єкти господарювання, де сплачують податки. В нашому випадку найбільший виграш має місто Львів, це інші міста обласного значення, деякі інші населені пункти сконцентровані, крупні платники податків. Ось проблема сьогодні є з тими територіями, які мають низький рівень податкоспроможності.
Тут, мабуть, потрібно якийсь стабілізаційний фонд.
І ось тут проблема формування бюджету. Є такий стабілізаційний фонд в державному бюджеті, але я думаю, це має бути тільки цей стабілізаційний фонд на перехідний період. А в принципі не обійтися без серйозних реформ в інших галузях, в галузях освіти, в галузях охорони здоров'я, а найважливіше в цій ситуації все-таки це адміністративно-територіальна реформа. Території повинні об'єднуватися, особливо малочисельні території з низькою фінансовою базою об'єднуватися, і лише тоді можна надавати якісні суспільні послуги для населення. Але це все-таки повинно відбуватися паралельно, і вже сьогодні має бути прогнозована картина, як це буде відбуватися, і це має бути відбутися цього року, і це має бути відбутися до початку виборів до місцевих органів влади. Ось для цього може і є, і потрібне, і буде віддача від цього стабілізаційного фонду. А якщо нічого не робити, то це буде системна проблема по дефіциту фінансових ресурсів у багатьох місцевих бюджетах, перш за все базового рівня, сіл, селищ, як ви говорили.
І фактично зараз виходу з цієї ситуації не видно.
Ну, є певні рычаги збалансування місцевих бюджетів. Ми проводили наради із фінансистами міст і районів і пропонували їм, що на цей перехідний період все-таки саме районні бюджети повинні допомагати шляхом надання певного фінансового ресурсу цим сільським бюджетам, які є малочисельні і в яких є дуже низькі надходження податків і зборів до відповідних бюджетів, відповідно є дефіцити. Районні бюджети повинні дати на цьому перехідному етапі їм додаткову фінансову допомогу. Ну і плюс цього будемо працювати з Міністерством фінансів України з тим, щоб і держава підтримувала відповідні території. Але, так як я говорив, це може бути тільки тимчасовий захід. Системно треба робити рішучі, швидко і оперативно реформи. Тому ми сьогодні абсолютно не стільки критикуємо реформи, їх потрібно проводити, і правильно, що зробили, є багато недоліків. Ми зараз напрацьовуємо пропозиції по коригуванню, відповідно, бюджетного законодавства, податкового законодавства, і з тим, що потрібно в відповідних робити галузях, секторах економіки на предмет того, щоб ми виходили на комплексні реформи і покращення все-таки рівня функціонування економіки і надання суспільних послуг, які йдуть через фінансування з бюджету.
Якщо повертатися до децентралізації, то центральні органи влади кажуть, що панацеєю для місцевих бюджетів мають бути місцеві акцизні збори на певні товари і має бути податок на нерухомість. Це два таких досить дивних збори, податок і акцизний збір. Зокрема, цей акцизний збір мають затверджувати тут на місцях місцеві органи влади. Як ви вважаєте, як буде діяти цей акцизний збір і, в принципі, як він має відбуватися цей збір?
Що стосується податку на нерухомість, правильний податок, він характерний для більшості економік, світових економік, країн Європи, він апробований. Звичайно, для його апробації потрібен певний період часу, і добре, що держава якраз дала певний перехідний етап для впровадження цього податку.
А як буде відбуватися цей перехідний етап?
За роз'ясненнями, які ми отримуємо від Державної фіскальної служби, норми, які прийняті зараз, були нещодавно прийняті Верховною Радою по нововведеннях до Податкового кодексу, в частині стягнення податку на майно, будуть реалізовуватися починаючи з початку наступного року. Тому ми особливих дивідендів в місцевих бюджетах цього року не очікуємо, але поряд з тим бачимо, що є необхідний час, щоб впорядкувати і належним чином організувати стягнення цього податку. Дуже важливим тут є все-таки база оподаткування, тобто реєстр, перелік інформації по об'єктах нерухомості у відповідних фіскальних органах. На сьогодні вони цією базою не володіють. Якраз цей час, скільки до наступного року, 10, трошки більше 10 місяців, я думаю, піде належним чином підготуватися до стягнення цього податку.
І які прогнозуються надходження від цього податку? Це мають бути великі гроші, щоб компенсувати ті всі урізання?
Я думаю, ми в минулому році отримали біля 2 мільйонів гривень податку на майно по тому законодавству, яке діяло минулого року і буде ще діяти в цьому році. А на перспективу, я думаю, ця сума буде значно більшою, в рази кратно більше, ніж цього року. Але знову ж цілком очевидно, що буде абсолютно диференційовано по територіях. Території, де сконцентрована економіка, які є комфортні для проживання і престижні для проживання, будуть основними виграші від сплати цього податку. Тому, але на перспективу треба працювати над цим податком, тому що по своїй природі, філософії цей податок є немобільним, він якраз відноситься до тих податків, які чітко закріплюються за територією і відчутні для мешканців той ресурс, який поступає від цього, куди він спрямовується. Прив'язка відбувається така чітка.
Хочу нагадати, що до цього в нас податок на нерухомість стягувався з квартири, які більше 120 квадратних метрів, і з житлових будинків, які більше 240, так?
Так.
Все правильно. І це було близько 2 мільйонів гривень в рік.
Так.
Ну, це невеликі гроші, якщо брати в загальнообласному масштабі.
Абсолютно невеликі.
А щодо акцизного збору на тютюн і алкоголь, як прогнозується затверджувати це на місцях? Чи це місцеві ради мають самі вирішувати, чи їм треба ці збори, чи не потрібні ті збори? Як це має відбуватися?
Стосовно цього податку, ну, це вже моя персональна точка зору, не є абсолютно до кінця логічне введення цього податку, особливо на окремі види продукції, алкоголь, тютюн та паливно-мастильні матеріали. Але, ну, скажімо так, закон прийнятий в такій редакції, з такою філософією, його треба реалізовувати. Закон вимагає, щоб до 1 лютого території відповідні прийняли рішення про встановлення податку в розмірі 5%. Напевно, будуть труднощі щодо адміністрування цього податку, і податкова служба, наша Державна фіскальна служба, серйозно працює на предмет того, щоб зараз охопити всю інформацію на предмет стягнення, можливого стягнення цього податку. Наскільки будуть вагомі надходження до відповідних місцевих бюджетів, зараз важко прогнозувати, але хочу зразу відразу сказати, що цей податок не є ключовим у бюджетах міст, районів. Ми не розраховуємо, що він буде основним наповнювачем відповідних місцевих бюджетів. Вважаємо, що при належній організації це може бути додатковий фінансовий ресурс, чималий, але не основним платежем.
Чи є якісь статті доходів, на які надіється зараз обласна влада найбільше? На які податки, на які збори?
Збори чи видатки, я так зрозумів. Ви...
Надходження.
По надходженнях.
Так, по надходженню.
Ну, все-таки ключовим залишається, не дивлячись, що вилучено з місцевих бюджетів 25% податку на доходи фізичних осіб. Ми щиро сподіваємося, що заходи по зниженню ставки оподаткування єдиного соціального внеску дадуть нам приріст надходження податку на доходи фізичних осіб. Виведення з тіні зарплат, все-таки території будуть серйозно прив'язані до цього податку, і це основний є наповнювач відповідних місцевих бюджетів. Будемо сподіватися, що предметна робота буде суб'єктами господарювання по сплаті податку на прибуток.
Потрібно працювати з підприємствами, перш за все з крупними платниками податків на рівні обласного бюджету, на предмет того, щоб території належним чином сплачували цей податок. На жаль, в обласному бюджеті, ми це підкреслювали під час слухань і під час обговорення в сесійній залі обласної ради, 87% дохідної частини обласного бюджету – це є трансферти з державного бюджету, що особливої тут політики на предмет змішання цих надходжень складно розраховувати, вони є чітко фіксовані по сумі.
Тобто це є державні програми?
Це є те, що нам цільово йдемо на освіту, на медицину, соціальний захист державного бюджету, тому особливо тут шансів немає, але ми плануємо на найближчий час попрацювати з відповідними міністерствами, відомствами в Києві по реалізації багатьох загальнодержавних програм. Наприклад, в обласному бюджеті передбачено, це особливий акцент цьогорічного бюджету на дороги Львівщини. 100 мільйонів гривень, сума чимала, і сподіваємося, що на відміну від попередніх років оперативно і швидко вдасться розпочати відповідні там процедури тендерні і почати, скажімо так, не тільки <laughs> освоювати кошти, а ремонтувати дороги з весни і проплатити своєчасно бюджетні видатки. Адже за минулий рік з області було вилучено поза 120 мільйонів гривень по ремонту доріг в зв'язку з несвоєчасними, ну, перш за все, проплатами в органах державного казначейства. Я думаю, що не до кінця злагодженим процедурами по проведенню цих ремонтних робіт і освоєнню бюджетних коштів.
Якраз центральна влада обіцяє, що ця децентралізація допоможе прискорити видачу казначейством грошей на місце, а не так, як завжди буває в другій половині року. Чи так це на практиці має бути?
Ну, по казначейських процедурах особливих змін не відбулося, та я й особливо ми не розраховували, тому що проблема казначейських процедур заключається в реальних чи не в реальних показниках державного бюджету. Якщо в державному бюджеті є нереальні показники, він хронічно не виконується, цілком очевидно, враховуючи наявність єдиного казначейського рахунку для всіх територій, тобто всі залежать від загального рахунку, який є по всіх місцевих бюджетах України, всі від цього потерпають. Тому першочерговим чинником вирішення цієї проблеми має бути збалансованість державного бюджету. Дуже проста процедура. Затвердили нереальні показники, має бути наступити процедура примусового секвестру бюджету, тобто вирізання дохідної і видаткової частини, приведення його до реалій. Ось тоді може появитися якась перспектива своєчасного обслуговування органів державного казначейства. А в принципі на перехідний період ми вважаємо, що також треба диференціювати проблеми різних бюджетів по несвоєчасних казначейських проплатах. Ну, наприклад, якщо Територія не має ніяких заборгованостей по позиках, які бере органи державного казначейства, і виконує дохідну частину, ну, вона повинна в першу чергу отримувати казначейські проплати. Ну, хоча б такі кроки, що були зроблені, а таких нововведень немає. Я думаю, це серйозний предмет спілкування з нашим депутатським корпусом і Кабміном.
І на сам кінець, наш час, на жаль, добігає кінця. На сам кінець, скажіть, будь ласка, яка ваша думка? Цей цьогорічний бюджет, він добрий є для Львівської області?
Він є непоганий як для сьогодення. Він враховує 100% соціальні виплати в рамках прогнозів держави. Дай Бог, щоб вони дотрималися, і в реаліях були ті прогнози, які по зростанню показників інфляції. Ну, а що стосується децентралізації, ну, відбулася все-таки диференціація рівнів бюджетів. Багатші стали багатшими, бідні стали біднішими. Ну, але я думаю, наступний крок – це продовження інших реформ в інших галузях.
На жаль, наш час закінчується. Нагадую, ми сьогодні спілкувалися по бюджету області на 2015 рік. З вами був я, Роман Микитюк. На все добре.